Учні Криворізької гімназії сто двадцять п'ять приєднуються до акції «Тиждень Землі» та презентують проєкт на тему «Розвиток особистої відповідальності за стан довкілля».
Води членами сім'ї. Російські окупанти замінували ГЕС у перший день вторгнення в Україну і підірвали її шостого червня двадцять третього року. Внаслідок підриву машинна зала ГЕС повністю зруйнована та відновленню не підлягає. Через це деякі міста залишились без води. Додаткових джерел майже немає. Тому наша родина користується такими правилами. Завжди щільно закриваємо кран. Віддаємо перевагу душу, а не прийому ванни. Закриваємо кран, коли чистимо зуби. Для того, щоб прополоскати рот, набираємо склянку води. Коли миємо посуд вручну, вимикаємо кран. Для миття овочів та фруктів користуємось мискою. Цей спосіб дозволяє ефективно очистити плоди від піску і бруду. Вмикаємо пральну машину тільки якщо вона заповнена. Контролюємо справність сантехніки. Ці правила потрібно застосовувати в повсякденному житті, але важливу увагу слід приділити в наш час.
Економія електроенергії в родині. Як це впливає на природу? Вдома я користуюся енергозберігаючими приладами, такі як енергозберігальні лампочки, датчики руху, енергозберігальні побутові прилади, а також режим очікування для комп'ютера. Скорочення споживання електроенергії позитивно позначається не тільки на сімейному бюджеті, а й на більш глобальних речах. По-перше, знижується кількість шкідливих викидів у навколишнє середовище. По-друге, знижується енергоємність економіки країни. Далі підвищується комфорт у приміщенні. І четверте – економія енергоресурсів для наступних поколінь. Економте електроенергію, подбайте про майбутнє.
Чому потрібно відмовитись від пластику? Тонкі пластикові пакети є потенційно небезпечними для дітей. Вони можуть гратися ними, заплутатися і задушитися. Крім того, звичайні пластикові пакети дуже повільно розкладаються у природі і можуть знаходитися в природному середовищі понад кілька століть, поки не розкладуться. Тварини часто плутають їх із їжею, що спричиняє їхню загибель. Як же відмовитись від зайвого використання пластику? <clears throat> Відмовтесь від зайвого використання пакетів. Фрукти та овочі, що мають власну захисну оболонку, не варто класти в пакет, такі як банани, помаранчі, мандарини, картопля, баклажани, морква, помідори та багато інших. Також пакет не потрібен для молока, сиру, борошна та інших продуктів, які вже були попередньо запаковані. Придбайте або зробіть власні торбинки для походів до магазину, а щоб не забувати їх вдома, розкладіть по сумкам чи рюкзакам, що носите, покладіть в машину. Якщо є вибір між покупкою товару в поліетиленовій упаковці та екологічній, наприклад, паперовій, віддавайте перевагу екологічному варіанту. Я і моя сім'я вже багато років сортуємо сміття, пластик здаємо на переробку, а також е, користуємося тільки багаторазовими торбинками. Не купляємо товари, де є багато пластику. Збережіть нашу планету.
Чому я сортую сміття? Яка користь це для мене? Коли я хочу викинути сміття, я завжди його сортую. Чим небезпечне сміття? Сміття, яке накопичується на звалищах десятиліттями, нікуди не зникає. Особливо небезпечно, коли сміттєзвалища горять. Отруйні речовини потрапляють в повітря та отруюють все навколо. Програма сортування сміття повинна бути на державному рівні та екологічній свідомості кожної людини. Бережіть природу та не забруднюйте її.
Не можна викидати батарейки? Батарейки – невід'ємна частина життя практично кожної людини. Саме на них базується робота стільникових телефонів, ноутбуків, різноманітних дитячих іграшок. До того ж, вони забезпечують роботу пристроїв, що працюють від мережі при відключенні електроенергії. Що ж входить у склад відпрацьованих батарейок? В них містяться олово, свинець, магній, ртуть, нікель, цинк і кадмій. Всі ці токсичні елементи завдають непоправної шкоди як здоров'ю людини, так і навколишнього середовища. Вчені з різних країн підрахували, одна пальчикова батарейка, яка була викинута в лісовій або парковій зоні, здатна забруднити двадцять квадратних метрів ґрунту або чотириста літрів води. Але це далеко не всі наслідки. Окремо варто сказати і про те, що при спалюванні батарейки виділяється діоксин, що отруює повітря. Ці діоксини можуть переміщатися на кілометри. Вчені називають ці предмети зброєю масового ураження. Якщо ви думаєте, що ваша одна батарейка нічого не вирішить, подивіться, скільки всього вона може врятувати. Я хочу розповісти вам, куди ж все-таки подіти батарейки. Я найчастіше збираю всі непрацюючі батарей... непрацюючі батарейки вдома і відношу в найближче місце, де їх збирають. У мене це магазин А Т Б. Як я знаю, в багатьох інших супермаркетах теж збирають батарейки.
Екотранспорт. Я обрала екотранспорт, а ось головні причини, чому вам теж раджу це зробити. Користь велосипеда для довкілля. Чому велосипед краще за автомобіль? Велосипеди не використовують пальне, тому не виробляють шкідливі викиди. Велосипеди потребують менше енергії для їх виробництва, ніж виробництво автомобілів. Велосипеди не потребують токсичних батарей або моторного мастила. Виробництво велосипеда потребує сталі у сто двадцять разів менше, ніж виробництво автомобіля. Екологічний слід велосипедиста в дванадцять разів менше, ніж автомобіліста.
Від шести до двадцяти велосипедів можна запаркувати на одному паркомісці для автомобіля. Це ефективніше використання простору. За даними, люди, які регулярно їздять на роботу велосипедом, мають на тридцять дев'ять відсотків нижчий рівень смертності порівняно з тими, хто не користується велосипедом для поїздок на роботу, незалежно від рівня фізичного навантаження у вільний час. Робимо висновок. Велосипед – це транспорт, який надає фізичне навантаження для людини, екотранспорт, завдяки якому можна передвигатись по місту, не завдавая шкоди повітрю та природи.
Отже, давайте зробимо висновки. Одна батарейка, яку викинули на землю, отрує природу, де живе один їжачок, пару дерев, кілька тисяч дощових черв'ячків, які виконують планетарну місію. Крім цього, два крота. Проте таких батарейок тисячі. Наступна проблема нашого часу – це сміттєзвалище. Невідсортоване сміття гниє багато століть, забруднюючи ґрунти, річки та вбиває тварин. Йдемо далі. Використання людиною пластикових пакетів приводить до гибелі близько одного мільйону морських птахів за рік і приблизно сто тисяч інших тварин. Пластиком ми вбиваємо тих, ким зазвичай розчулюємось – китів, дельфінів, черепах, тюленів. Наступне питання – електроенергія. Вчені підрахували, що переважна більшість електроенергії виробляється шляхом спалення цінних корисних копалин. Як наслідок, у повітря викидаються тонни вуглекислого газу, що є однією з причин парникового ефекту. Поговоримо про природній мінерал – це вода. Запаси прісної води лише один відсоток. Отже, кожен розуміє цю глобальну проблему. Одним із найбільш забруднюючим для навколишнього середовища факторів є автомобільний транспорт. Вихлопні гази носять до половини від загального вкладу людської діяльності та руйнування. Отже, результатами нашого проєкту є збереження природи – важлива місія кожного з нас. Ось сім простих порад, які допоможуть зберегти довкілля.
Відмовляємося від поліетиленових пакетів, відмовляємося від одноразових пляшок та посуду, маємо оптимальне освітлення, вимикаємо техніку від мережі, замінюємо лампи на енергозберігаючі, утеплюємо приміщення, ходимо пішки або на велосипеді. Збереження природи – наш спільний обов'язок. Давайте діяти разом.